Отже, вітаю всіх любителів смаженої русні. Сьогодні у нас буде відео, присвячене EDC сумкам. Але не спішіть перемикати, тому що про ножі ми теж сьогодні поговоримо. Більше того, у нас така цікава тема, яка пов'язана з носінням ножика в аварійній бананці. Ми фантазуємо на тему того, що який ножик має бути в бананці для того, щоб він вивіз ту роботу, яка може статися з вами в умовах аутдору. Якщо сталося так, що на кишені у вас якась ендурка, ну, по типу такої, або парамілька із 110-ї CPM 110V із суперпорошка, зведеного в 32 градуси. Такий ножик, скоріш за все, в якихось аварійних аутдор умовах, в умовах лісу або гір, він не вивезе. Отже, по суті, відео це заключається до того, що ми підбираємо ножики, які будуть складаними в середньому форм-факторі за габаритами, але при цьому будуть вивозити роботу, яка, по суті, покладається на фіксиди. Тому що зрозуміло, що такого плана фікс здоровенний в таку бананку класти не варіант. Він якщо й поміститься, то він займе повністю там весь простір, який можна зайняти більш корисними речами. Тому наша задача підібрати ножі, які будуть компактними, при цьому будуть вивозити важку роботу і будуть поміщатися в таку бананку разом з іншим корисним стафом, який там також буде на випадок аварійних ситуацій знаходитись. Отже, що ми такого тут підібрали? Ну, само собою, це буде Cold Steel. Перший ножик, який в нашій бананці знаходиться, це Cold Steel Finn Wolf. Це, по суті, єдиний нормальний складаний ножик на фінських спусках. Сканді спуски зведені в нуль, сталь AUS 8. І цей ножик дійсно класно підходить для аутдору. Він вивезе там, де не вивезе якась ендура або якийсь інший суто EDC-шний ножик. Він класно працює по дереву. Тут замок Triadlock, в надійності якого, по суті, не варто сумніватися, він вже не перший рік на ринку. І, по суті, він маленький, він зручно відкривається, закривається однією рукою. Він достатньо товстий і достатньо класно зведений для того, щоб витримувати бокові якісь навантаження. Що також важливо, в нього яскравого кольору руків'я. Я вже не перший раз це наголошую, що якщо ви вибираєте ножик для аварійних різних ситуацій, важливо, щоб руків'я в нього було яскравого кольору. Це полегшить вам виявлення цього ножа в умовах недостатньої видимості, в умовах сутінок. Якщо ви знаходитесь десь в темряві, по-перше, навіть якщо він у вас десь випав, вам буде легше знайти червоний або помаранчевий ножик, ніж він буде там чорний або камуфльований. Якщо ви втратили камуфльований ножик десь в лісі, він у вас випав, ви можете про нього забути. Cold Steel Finn Wolf – один з найкращих складаних ножиків для аварійної бананки.
Що далі у нас тут знаходиться? Само собою це буде скіф. Чому скіф? Тому що це, знову ж таки, бюджетний, витривалий, перевірений часом ножик з замком Frame Lock. Тут сталевий фрейм, з іншої сторони знаходиться накладка зі склотекстиліту G10, знову ж таки яскравого кольору. Тут сталь 8 хром 13, яка досить непогано зведена. Ножик ріже, коле. Ножик вивезе будь-яку роботу, якою ви будете його навантажувати в умовах лісу, гір, степу чи інших негараздів. Цей ножик також можна рекомендувати на випадок аварійних ситуацій для носіння в сумці-бананці. Так, що тут у нас ще є? Boker Plus Fieldfolder. Сама назва цього ножа вже натякає нам, що це складень для полю. Fieldfolder. Авторства Джаспера Вокса, це відомий ножовий дизайнер з датського князівства. Сталь D2, яка в компанії Boker Plus шикарно загартована, вона тверда, вона не піддається якимось суттєвим деформаціям навіть під час динамічних навантажень. Замок Liner Lock, який досить товстенький, тут мінімум міліметр гартованої сталюки на замок по товщині. Ножик шикарно тримається в руках, класно збалансований, ергономічний. Знову ж таки, чудово працює в польових умовах по деревині. Ну, в двох словах, його також можна навантажувати в будь-якому діапазоні. Про скіф я, мабуть, не все сказав. Скіф. Конкретно цей називається Adventure. Adventure, як ви можете розуміти, це подорож, пригоди. Сама назва натякає про те, що це ножик для різних подорожей. Спеціально для цього відео приволок свій власний скіф. Правда, це не Adventure, це Defender, але він тим не менш слугує мені з 16-го року. Цей ножик пережив багато пригод, і йому, власне, нічого не сталося. Він і рубав, і колов, падав, він, повірте, цей ножик дійсно багато чого пережив. Тим не менш, він падлюка шикарно збалансований, він відцентрований, чітко по центру. Ну, одним словом, в цих ножах можна бути впевненим. Так, що там по бананці? Spyderco. Багато хто міг би подумати, що Spyderco не потрапить в список цих ножів, тому що, як правило, це більш такий формат для міста. Більш EDC-шний, більш витончений, більш спрямований на користування в адекватних умовах, без hard use у, без якихось ковирянь, страгань, втикань і тому подібного. Але, тим не менш, я додав цей список Spyderco Resilience з накладками з нейлону FRN. Це повноцінний, здоровенний різучий фолдер, який також зараза вивезе всі ті негаразди, які з вами станеться.
Сталь 8 хром 13, досить зрозуміла нержавійка, яка елементарно правиться, яка чудово ріже. Ножик наділений здоровенним клинком зі спусками від обуху, достатньо товстим, достатньо класно зведеним, щоб витримувати різні хардюзні роботи. На мою думку, з цим ножиком нічого такого не станеться. Його можна цілком розглядати на випадок різних аварійних історій. Такс. І ножик, який завершує наш скромний топ-5, це король такого сегменту Cold Steel Pocket Bushman. Це ніж, який від початку створювався якраз таки для таких задач. Ножик, який по своїй міцності максимально наближається до фіксованого ножа, але тим не менш залишається ножем складаним. Він має суцільну металеву конструкцію, сталь німецьку 4116 Krupp. Це нержавіюча сталь, яка дає досить класні показники по агресивності різання, легко точиться і має один з найбільш високих параметрів стійкості до корозії, порівнюючи з іншими подібними нержавійками. Руків'я ножа виготовлено зі сталі 420 J2, японська нержавіюча сталь, яка також не схильна іржавіти. І взагалі цей ножик створений в першу чергу для людей, які подорожують в диких умовах, в джунглях, в якихось тропічних лісах. Ножик, який створений для того, щоб людина, яка ним озброєна, могла запросто виготовити собі будь-що з деревини, чи то укриття, чи то якусь примітивну зброю, чи щось інше. І цьому ножику точно нічого не буде. Його можна легко промити. Загалом ножик, який вивезе практично все. І, як на мене, він буде найміцнішим, навіть з огляду на попередні 4 моделі. Це буде найкращий вибір. Залишайтесь з нами, далі багато чого цікавого.
Show. Try not to glow. Way down below, oh, it's a lot of woe. And that's not a place where you would like to go. I got cigarettes and brandy, which could come in handy if you just help me loosen up my hand grenades fuse. Baby, don't refuse my truth, but it's up to you now to choose. I want you to stay true to what's right for you. No matter who or when or what will others say. Just find your way.